Всім привіт, це з вами Скейта Бот. І сьогодні я буду знімати обичну пародію. Е, от е, пародія буде у нас про гопніка і обичного і супергероя. Е, поїхали. О, о, м, о, о, м, а, гопніки побили. А. М, да.
Вибачення у свою однобічну травму.
А.
Ми так, я їх пробачу, коли
Так обична людина кашлянула, плакала, до неї приходить, як ви думаєте, хто? Саме так. Обичний чоловік. І питає, що з вами сталося? Що з вами сталося? Мене гопніка побили. <laughs> Нічого, я допоможу. Я позвоню до Чоловіка-паука. Алло, Чоловік-паук. Алло. Да, тут, короче, одного чувака гоп, гопніки побили. Ага. І ні, скільки було гопників? А гопників було один, один гопник. І він мені зуби вибив. О, о. Так, я рекомендую підписатись і подивитись канал Богдана Романова. Не забудьте підписатись і поставити лайк. І це канал Вільяма Нурбаєва. Продовжай. Ага, ага, він каже, що був один. Добре.
Ні, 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 стривайте.
Е, не переживайте, він вже летить. Ой, хорошо, добийте його. Я вкакався, от я вкакався.
Комп'ютери, щоб збільшити продуктивність.
Не бійтесь. Розвертайтеся, я вам подотру попку. Ой, спасибо! Рижий слон. Е, тільки не обзивайтесь. Тим часом е, супергерой прилітає до гопніка. От, е, прилетів супергерой, бачить гопніка.
Вирішив принести вам кілька пляшечок смачненького.
Гопнік собі клює сімочки, каже супергерой: слухай, це ти побив мало- одного малого? Да. Да, я. Ну давай вставай, битись будемо. Чекай. Чекай, тільки зараз я мушки покладу все. Тільки не трошки, не будеш їх зачіпати. Спасибо, давай. Давай битись. Пух! О! Пух! О! Пух!
О! О! Не бей мене, супермен! Не надо! Я лише гопнік! Дуже красивий, понятне діло. Ну не бей мене! Я тебе не буду бити, якщо ти мені віддасиш всі свої гроші. Ой, не бей мене! Я хороший. Ой, не бей!
Зі мною, бухло, я ж усе тебе випив. Залишається Гомером.
Вот е, така от була пародія. Е, да, якщо ви хочете, щоб я вже знімав пародії з якимись людьми, ставте лайки, підписуйтесь. Я собі в середині відео казав, які вам треба подивитись канали. Е, всім пока, до нових зустрічей.